У каструльку кладу три жовтка, одну столову ложку цукру і одну столову ложку муки. Все ретельно перемішую, щоб не було комочків. Ось так, щоб була однорідна жовта суміш. Коли все вже гарно змішала, комочків немає, починаю поступово вливати холодне молоко. Вливаю і постійно розмішую, щоб суміш була однорідною, щоб не було ніяких комочків. Молока вливаю пів літру. Коли все гарно розмішала, ставлю цю суміш на плиту і постійно повіш-, помішуючи, доводжу до кипіння. Даю покипіти одну хвилинку і знімаю для охолодження. Охолоджую цю суміш до кімнатної температури. Тим часом три білка взбиваю над водяною банею і всипаю туди сто п'ятдесят грам цукру. Ось такої густини має бути взбитий білок. Коли він уже загус над водяною банею, я ще збиваю його декілька хвилин, знявши, е, з водяної бані. Білок має бути дуже густим і тугим, таким, щоб не опадав. Ось отакий має бути білок. Теж залишаю на декілька хвилин, щоб він охолонув. Коли обидві суміші гарно охолонули, я починаю їх змішую-, змішувати, поступово додаючи до молочно, до молочної суміші завареної білок. Кожну порцію білка я ретельно вимішую. Маса має стати абсолютно однорідною і нерідкою.
Ось такою густенькою має получитися ця суміш. Тепер ставлю її в морозилку на чотири-п'ять годин, а краще на ніч. Пройшло чотири години. Моє морозиво вже готове. Воно получається дуже смачне, густеньке і разом з тим немає кристалів. Воно не кристалізується так, як інше домашнє морозиво. Дуже рекомендую усім спробувати зробити таке смачне домашнє морозиво. Усім смачного!